Всім привітики зі Скандинавії, тому що в цьому кліпі буде аж три країни. Починаємо ранок в Норвегії. Це п'ятниця, але я вирішила, що це субота, і була дуже здивована, чому це логіст накидує мені завдання. Ну, тим не менш, завдання я отримала, загружаюся в Осло і їду в Данію. Розладунок аж в понеділок, а це значить, що у нас будуть вихідні. А, до речі, зауважила, що в таких машинах, як ви бачили на попередніх кадрах, зазвичай їздять е, люди похилого віку. Ось ці красиві кадри на фьорд – це перехід з Норвегії в Швецію. А ось і паркінг Яйця-Райця. Я його дуже люблю, тому що ось, ось яйце. І взагалі тут дуже, е, дуже затишно, прикольно і скульптури. Зараз покажу. Оце туалет. Туалет з гарячою водою завжди чистий, завжди охайний. А ми йдемо дивитися на першу скульптуру. Ось таке от кріселко. Я тут стояла восени минулого року декілька разів. І мені сподобалось. Паркінг має три яруси. На першому ярусі стоять тіри і можуть стояти двадцять чотири години. І цим ай, це великий недолік паркінгів в Скандинавії, що вони всі якісь странні. Странні в тому сенсі, що можна стояти тільки три години або тільки двадцять п'ять годин. І якщо ти стоїш в колейці для тірів, то тобі влуплять мандат. А, і ще цікава історія, що коли я була в Норвегії, до мене підходили декілька водіїв і питали, чи не продам я їм горілку. Тому що вони назбирали грибів. Да, зараз в Швеції, в Норвегії вже, вже багато грибів. От, а горілки в них немає. Йдемо до другої скульптури. Це отакі каміння, дуже шведські. Це паркінг вже в Швеції. Ми переїхали з озером. І мені іноді здається, що це зроблено спеціально для того, щоб могли воду пити якісь птахи. От, вода чиста, як у, в усіх водоймах Скандинавії. А що ще цікавого можу розказати? Що три яруси. На першому ярусі у нас стояли тіри. Ось тут це третій ярус. Бачите, стоять бусі, але можна стояти тільки три години. Зараз вся Скандинавія от в таких кольорах. Влітку а, тут квітнув люпін. До речі, в Данії він був якийсь рожевий, а в Швеції більш фіолетовий. От, а зараз квітне ось ця рослина з таким дивним насінням, похожим на пір'ячко. От, і коли ти їдеш вздовж траси, отакі великі плями отакого кольору, це дуже приємно спостерігати. А ми йдемо дивитися ще на одну скульптуру.
Е, не знаю, я бачила це і восени, і в погану погоду, і в дощ, і в сніг, але все одно вони чудові. Я не знаю, в них щось є таке скандинавське, правда? От. Паркінг спроєктований дуже зручно, дуже тихо. Ось ця місцина, де я зараз стою, дуже тиха. Нижче можуть стояти тільки автобудиночки. От, е, ці е, урни для сміття на кожному кроці, столики з видами, е, де ти можеш сісти, попоїсти, відпочити. Оце звідси ми бачимо автобан, по якому я їду до Гьотеборгу. А, а, А шість начебто. Ну, їх тут взагалі в Швеції два. <laughs> Один А шість, інший наче А чотири. От, спускаюсь, бачите, нижче. Хотіла підійти, але там снідали люди, відпочивали. Ось стоять тіри. І я коли стояла, я стояла тут. А ось це алича, вона дуже смачна. Я її їла і збирала минулого року в кінці августа. І ось на ту скелю я залазила. Я, може, колись ще покажу ще раз про цей паркінг, бо він чудовий. І він не один такий. Ну, а я вирушаю в сторону Данії, бо у мене є план. Це звичайні наші види по дорозі. Дорога легка і приємна. Це у нас, ага, п'ятниця, так, це у нас п'ятниця, Гьотеборг. Зараз показую вам місце, де я хочу відвідати його. Це парк атракціонів. Про, взимку він не працює, але зараз, коли я проїжджаю повз, і я навіть одного разу дуже близько, я навіть там їхала прям під, під парканом цього атракціону, народ верещав. І я, я насправді я не <laughs> полюбляю такі розваги, але мені щось дуже хочеться його відвідати. Проте, маючи два вихідних, я вже маю план, куди я піду. Все, виїжджаємо з Гьотеборгу, і зараз ми бачимо вже впізнаваний вами мій улюблений Ересунський міст. Зі сторони Швеції це міст. Потім ми перетинаємо кордон, ви побачите, буде така синя табличка. Я занурююсь у тунель і виїжджаю вже в Данії. Виїжджаю в Данії і десять кілометрів від мене буде Копенгаген. Я вже нарядна в своїх джинсових шортиках, в кросівках. І я маю парківку і план, куди зараз піти.